У футбольних розмовах поговоримо про футбол. З вами Віктор Мозалевський і також мій співведучий Олександр Андросюк. І ведучий теж Олександр, треба було між вами, до речі, сідати, щоб згадувати всі 20 хвилин наступних бажання. Олександр Гаврільонок, капітан команд «Газмережі» та «Він-Він». Поговоримо сьогодні про футбол як про тімбілдинг і передаю слово своєму колезі Олександру Андросюку.
Вітаю, дорогі друзі, наші глядачі, слухачі. Раді вітати в другій передачі футбольних розмов. Нагадую, що ми проводимо збір коштів для попередніх наших гостей, гравці команди «Ягуар», військовослужбовці підрозділу «Червона калина» з Калинівки. Шукайте посилання, шукайте номер картки, QR-код на банку, беріть участь і донатьте. Ми розіграємо цінні призи, один приз від наших гостей. І ось таку футболку, нагадую, гравця команди, екс-гравця команди «Шахтар», бразильця Тете, який люб'язно її подарував, і ми її використаємо для благородних та благодійних цілей. Олександре, вітаємо тебе в студії.
Доброго дня, доброго дня.
Скажи, будь ласка, чи легко було вже ось зараз перейти з футзальних змагань, зі спортзалу на вулицю? Тому що ми говоримо про футбол, давай розкажи, які враження від залу і від відкритого майданчику?
Ну, я більше люблю зал, але відкритий майданчик я переходив, як сказати, поступово, ще коли тривали футзальні ігри. Ми з гравцем моєї команди і помічником Євгеном Мельником перейшли на зал ще в лютому, на вулицю в лютому місяці. Ми займалися там всіми пробіжками, з тренуванням двоє. Тому набирали форму для МТГ ще раніше, чим мало воно початися.
Тобто цей перехід означає, треба набрати форму, так? Тобто це більші дистанції, так? Це інша фізика.
Звісно, просто я трошечки травмований такий гравець, який має травму, тому і мені важко переходити, тому треба зарані підготуватися, щоб без травми пройти сезон.
Угу. Угу.
Давай нагадаємо нашим глядачам і слухачам про ваші звитяги в турнірі Вінницької міської територіальної громади з футзалу. Адже є вам чим похвастатись, так би мовити.
Ну, як вам сказати, першу половину кола я програв в іншій команді в вищій лізі, а потім перейшов вже в газмережі до своєї рідної команди і їх трішечки усилив ще своїми друзями, і ми, як вам сказати, стали чемпіонами. Я навіть скажу, дуже легко стали чемпіонами, бо ми Програли тільки одну ігру з 10 ігор і дві нічиї, а то все перемоги. Я не буду казати, що там були дуже сильні команди. Команди середнячки, але ми самі собі були винні, де ми втрачали очки. Тому так.
Угу. А хто входить в команду? Це теж, по суті, аматори, так, які грають в вільний від роботи час, від навчання час у футбол.
Ну, 70% моїх гравців — це є працівники газмереж.
Угу.
Остальні — це вже трошки як підсилення, мої друзі. Це теж гравці, з якими я грав в попередніх командах. Я їх до себе підтягую, і ми з ними як тренуємося, і костяк команди з них робиться.
Угу.
А вже працівники вони задоволення получають, ну і дуже хорошо допомагають на полі.
Угу. А часто ви збираєтесь для тренувань? Тому що це ж має якось команда бути зібрана, розуміти, хто за що відповідає на полі.
Так, зимою ми тренуємося середа-п'ятниця два рази на тиждень і плюс ігра. Літом багато зараз турнірів іде, це йде 8 на 8, це йде 11 на 11, це йде ХФЛ, це йде МТГ, це ще й район і область.
Угу.
Багато гравців, де там грають. Там, я то в трьох турнірах участвую. А то ми так тренування раз по понеділках бігаємо, а то дні так хто куди грає, розкидає собі. Но ми більше готуємося вже з серпня місяця, дай Бог, якщо так вийде і буде продовжатися футбол, то ми вже з серпня місяця заходимо в зал тренуватися до зими, бо зима це в Вінниці це пріоритет, це престиж.
Угу.
Літо це теж престижно, але зимою більш так люди до цього ставляться з відповідальністю більше, бо літо це ти кайфуєш, а зимою ти пахаєш. Тому,
Дружина ваша радіє, що ви втрьох берете участь одразу?
<laughs>
ну, як трьох? Троє — це я, моя дитина і вона, ви маєте на увазі?
Ні, я маю на увазі, втрьох одночасно граєте в турнірах.
Турнірах.
У мене є пріоритети, на які я ставлю. Якщо я серед тижня ніде не тренуюся, йду на ігру. На вихідних я допомагаю команді, в якій от є, теж є гравець, <laughs> незламних, мене попросили за них побігати. А по неділях я граю за команду Він-Він зараз на МТГ.
Угу.
Тому є пріоритет, де вибрати тренування, де вибрати ігру. Ну, з тим наставиться з розумінням до того, що потрібно теж деколи розслабитися. Ми поки так можемо, що на футболі.
І вболіває за вас разом з дитиною.
Звісно, вболіває. Деколи приїжджає, але щось останні рази приїжджала, то так трошки команда програвала, то, напевно, не треба приїжджати. <laughs>
<laughs> Я хотів тебе запитати, але ти був випередив вже з відповіддю на рахунок, хто формує вашу команду, це співробітники підприємства «Газмережі». Але ще ось таке ось одне легеньке запитання.
Чи було так, що ти на футзал побачив, що ти грав в перше коло в вищій лізі, побачив, що команда на призи не тягне, думаєш, піду в газмережі, там хоч медальку дадуть.
Ну, дивіться, я грав за дуже теж непогану команду в вищій лізі, де ми такі сильні середнячки були, і отак і залишилась команда середнячком. Но є пріоритет, ну, скажу відверто, я не можу за когось грати. Ну, от чесно, що мною командували.
Угу.
Тому я і пішов в команду, де я сам командую командою, де я збираю людей, де я під це.
Командуєш.
Мені нічого не мішало лишитися і дограти сезон. Там чудовий колектив був.
Угу.
Але просто я вибрав пріоритет, щоб на наступний сезон йти своєю командою. Тому і так і вийшло.
Ви капітан команди «Газмережі» та «Він-Він», так?
Так.
Скажіть, будь ласка, ви капітан, ви ще й тренер, чи у вас хтось інший виконує ці функції?
Ну, по бумагах, по всьому я і тренер. Но я буду все-таки так ставити на конкретну людей, від якої я вчився щось підказувати другим. Це Євген Мельник. Це людина, яку недооцінили трошечки на футбольних так баталіях Вінниці, що його треба брати як тренера до сильних команд. Він дуже розумний чоловік, і я від нього багато вчився в Вінвіні, ой, в Вінвіні, в Аріарті, коли він тренував. І ці ази взяв, перевів з собою. Він тут не тренер, він просто може підсказати, а все остальне і розстановку цим всім займаюся я. Ну, все, що я беру, це я брав від нього.
Угу. Що за команда «Він-Він»? З кого вона складається?
Він-Він це, як вам сказати, з 15 років, 16 була арена команда.
Угу.
Вона розділилася на дві. Це на Pride Арена. Це потім в арені остався я, а Pride ну, пішли другі люди. І ми так всі розбіглися, і потім я всіх почав збирати в арені. Але так як трошки фінансування, міняється спонсор, міняється назва. І так як у нас спонсора там Брідж Сіті, Драй Клуб, Автошкола, 4 сімерки, тому і вони вибирали назву, але це та сама арена.
Угу.
Потім ми всі перейшли в Аріарт, і, по суті, всі в Аріарті лишаються, а я от пішов опять создавати нову команду. Там осталось тільки 4 гравця, які грали в попередній команді зі мною, і всіх остальних я понабирав з других команд. І зараз хочу сколотити дуже чудову команду, яка буде зимою, і навіть в цьому турнірі ми вже перше зробили такий сюрприз для всіх, обіграли одного із лідерів в першому колі. Тому будемо стремитися до того, щоб і про нас говорили. Ми не будемо медійною командою, ми не будемо там всякі телеграм-канали, інстаграми вести, ми будемо тихо, мирно йти, но до своєї цілі. І я думаю, що ця ціль дуже така Я удивлю всіх в МТГ.
Здивуєте, ну, можливо, саме ця медійність, вона і покращить ваші результати, чи ви так не вважаєте?
Ну, дивіться, я і так медійний. <laughs> Тут сказати мені не треба. А цим гравцям воно. Ми так рішили, що зараз не будемо. Є медійні команди в нас, я бачу, які є медійні команди. Зараз мені симпатизує та сама команда, дуже веселий контент знімає. Але сказати, що я цим хочу займатися, я цим не хочу займатися. Якщо прийде до мене в команду гравець, яким захоче цим займатися, знімати, без питань, знімай.
Угу.
Але сам я цим займатися не буду, у мене є робота важлива. Ми на роботі дуже плідно працюємо, і після роботи теж і дитиною хочеться побути, та й футбол. Але загалом все це може колись, я вам скажу, медійна. Ну, ми не медійна команда.
Зрозуміло.
Якщо ви, дорогі глядачі і слухачі, хочете знімати контент і пограти в футбол, можете звертатись до Олександра, вірно?
<laughs>
У мене є ще декілька запитань до тебе. Ти сказав, ти капітан Він-Він, капітан Газмережі. Скажи, будь ласка, чи варто напрягтися трохи Євгену Загребі, капітану команди «Незламні», і чи ти будеш претендувати на капітанську пов'язку там?
Ні, я капітан — це така річ, якщо ця людина не просто носить пов'язку, аби був. Він має команду отак брати в такі хвилини, де нема результату, і так підняти, якимось там, не знаю, винести той м'яч, ну, покричати так, ну, не знаю, так їх завести, щоб вони стали і просто показали результат.
Угу.
Це не просто аби носити пов'язку. Багато пов'язку носять люди, які не вміють навіть говорити на полі. Лучше цю пов'язку дати тому, хто може підсказати, пихнути, але команда заграє, чим тому, що аби він мій знайомий. Так не буває. А вашій команді я не претендую. Я вашій команді претендую в тому, що ви взяли титул.
Дякую. І ще одне питання. Ми сьогодні говоримо про тімбілдинг, вірно? Скажи, будь ласка, чи впливають ваші відносини на футбольному полі у вашому колективі на роботі? Тому що на роботі і на футбольному полі люди часто бувають різними за своїм характером.
Та ні, в нас так вийшло, що всі працівники в різних відділах працюють. У нас так керівник нашої всієї структури, він теж любить футбол. Він нас всіх як сім'ю зробив, і ми так йдемо цією сім'єю, у нас немає ні сварок, нічого. Ми тільки турнір, ми сразу збираємося, чи це Держкап, чи це турнір якийсь, де запрошують дійсно філію. Ми сразу, у нас є состав, у нас дуже непоганий состав. Я вам скажу, і ми по останніх турнірах були третіми в Україні, збірна області. Тому і ми омоложуємося, боремося. Головне бажання і людей, які нам допомагають в цьому, це наше керівництво. Я дуже йому вдячний, що кожну хвилину, коли тільки щось разом, ми сразу як сім'я стали, виступили чудово.
Капітан команди «Газмережі» та «Він-Він» Олександр Гаврільонок у нас сьогодні в ефірі в проєкті «Футбольні розмови». І, пане Олександре, тоді наступне питання про пожвавлення футбольного руху. Ви відчуваєте, що воно відбувається зараз? Хоча в складні умови в країні, війна, є час на це, на те, щоб рух пожвавлювався, щоб з'явилося більше команд, щоб йшли ігри, щоб вболівальники, глядачі теж мали куди піти і на що подивитися.
Ну, я скажу, що
Ну, занепаду немає точно, так я розумію?
ні, дуже сильно розвивається наш футзал. Керівництво, яке взяло під егіду футзал зараз МТГ, область, теж футзальну. Воно це просто чудово. Я на нагородженні був того тижня. Це напевно, за 8 років, що я граю у Вінниці, це найкраще була така церемонія.
Угу.
І да, ми повинні ніколи не забувати, що є люди, які захищають нашу країну, ми маємо донатити, ми маємо не зупинятися. Але якщо є можливість займатися нам трошки футболом і допомагати цим, і трохи треба ж теж люди розслабляються, ну потрібно, не потрібно просто опускати голову. Потрібно і жити, і допомагати тим людям, які в цьому потрібні. Так само, як на передовій хлопці. Цим кожен, багато друзів в мене воює, багато це ми завжди допоможемо. І на роботі люди воюють. Нема такого, щоб ми не допомагали. Кожна команда допомагає, тільки, не дай Бог, щось случилося, зразу в групі скидають, що така є біда, і ми всі донатимо туди. Нема такого, що хтось відказався з команд. А футзал в Вінниці за цих 2 роки, що так, МТГ дуже сильне, дуже сильне. Перше МТГ, яке було весною, то начало в тому році, ну, ми стали чемпіонами 2 рази попідряд в Варіарті. Але я вам скажу, що цей рік не просто буде нікому. Нікому. Команди просто сумасшедші. Ні титул вони не зможуть, як сказати, ще раз забрати.
Угу.
Ні хтось той, хто зараз вважається лідером, я думаю, що їм теж нелегко буде. Всі команди, там 8 чи 9 команд, які вийдуть в етап вищої ліги, там буде просто сумасшедші ігри. Я скажу, що да, я хочу подякувати організаторам за таку чудову мить, які ми проводимо на цьому турнірі, бо є медійка, ти ж це бачиш теж медійно, дуже фото, все є. Ти так дивишся, це вже потім приємно, і навіть подивитися онлайн свою ігру. І помилки свою, потім сісти з команди, сказати, от ти погано зіграв, от ти хорошо зіграв, або всі погано зіграли.
Угу. Або всі добре зіграли.
Так що, або всі добре зіграли, так. Да.
Та при нагоді, друзі, нагадую, що у нас відкритий збір для підрозділу «Червона калина», тому беріть участь та донатьте, допомагайте нашим хлопцям. Олександре, питання про Аріарт та про такі турніри, як Християнська футбольна ліга, бо, як будучи організатором, мені трошечки хочеться і про цей турнір згадати. Ти минулого року грав за них.
Так.
Команда зайняла третє місце лише.
Якщо я правильно пам'ятаю. Так, третє. Зараз ти від них пішов і команда лідирує. Це співпадіння чи є якась закономірність?
Ну, вони грали не з такими сильними командами. <laughs> Це наче, ну, благодать вашу, 5-0. Ну, може і це від того, що я пішов, там є молоді люди. Но я хочу побачити ігри наступні їхні. Це з Кусто і Яско. Це три команди, які будуть претендувати на призи. От Яско, Кусто — це вони фаворити і Аріарт. Якщо в Аріарті буде Віталій Рябоконь, то вони будуть боротися.
Так. А Донецький національний ти відкидаєш?
Поки що я не бачу, що вони можуть. Вони просто у них погані збори були в попередніх іграх. Якщо буде весь збор, то вони дуже сильні. Це теж потужна команда, але це три команди, яких я назвав, я рахую, це фаворити цього чемпіонату.
Ви сказали молоді, а який середній вік зараз гравців футзалу? Це молодь все-таки, чи це таки люди більш середнього віку?
Ну, в моїй команді 30 років середній вік.
Угу.
У вас в мережах 33, в Аріарті, якщо не помиляюсь, 25, Кусто теж 30, в Яско десь, мабуть, 27, я так думаю.
Вік якимось чином впливає на роботу в залі, чи можна і в 40 років класно грати?
Можна і в 50 років грати. Є такий Вітя Жак в п'ятій лізі, він там розриває. Я вже не знаю, в мене ці коліна, да, я Олег Щеглов, да, доволі теж непогано і не збавляють.
Та й Олег Щеглов.
Чим ти старший стаєш, тим ти розумніший стаєш, ти свої сили економиш. Тому і старші люди можуть грати краще, ніж молодші. Ну, але за молоддю майбутнє, тому і, так само ти кажеш, акцент треба робити на молодих. Старих треба трошечки подальше.
В тренери.
Тренери, да.
В тил.
Нехай займаються тренерством.
Олександре, у вас нещодавно був внутрішній турнір серед ваших підрозділів. Розкажи, будь ласка, про цей турнір, яка була ціль і як взагалі все пройшло?
Пройшло все чудово, пару травм було, звісно, але зібралося, в нас є 5 відділень і головне підприємство, це за яке грав я. Ми зайняли друге місце, цей турнір вже проводиться тричі, я ні разу не можу перше. Проіграли ми Хмільнику. Ну, турнір пройшов на високій такій ноті, благодійній ноті. То я вам скажу, що так само вдячний керівництву, що провели такий турнір. Ми побачили нових перспективних гравців, яких залучатиме в майбутнє на турнірах українських між філіями.
Угу. Як ви святкуєте перемогу?
Ну, зараз, як кажуть, не на часі святкування, але посидіти в колі друзів, обговорити турнір – це саме те, що потрібно, бо навіть кожну ігру десь хоча б поговорити треба. А турнір, ну, всі як ми, всі люди. Як сказати, з пивом там.
Я зрозумів, так.
<laughs>
Да. Олександр Гаврільонок, капітан команд «Газмережі» та «Вінвін», сьогодні впродовж 20 хвилин був у нас на футбольних розмовах. Я нагадую, що мене звати Віктор Мозалевський, ведучий, а також мій колега-співведучий Олександр Андросюк.
Друзі, ще раз нагадуємо про відкритий збір. Будь ласка, долучайтеся. Маємо допомогти нашим хлопцям укомплектуватися дронами і придбати Starlink, тому донайте, допомагайте. Цікаві призи вас обов'язково знайдуть. Це гільза від одного снаряду, буде дуже красива, я вам це обіцяю. І футболка гравця збірної Бразилії Тете, який зараз виступає в Туреччині за команду Галатасарай. Також вона
Гравець був Шахтара.
Так, екс-гравець донецького «Шахтаря», і його прекрасна футболка з його номером, з його автографом дістанеться вам за вашу активну участь у зборі коштів.
Я на неї вже другий тиждень дивлюся, Олександр каже, ні, це буде тому, хто найбільше задонатить.
Пане Віктор, я думаю, вам її треба буде трошки розшити, щоб вона до вас цей.
Збираю гроші. Це я сину збираю гроші. Дякую, Олександр, дякую за те, що розвиваєте футзал, за те, що граєте, за те, що приносите позитивні емоції і за те, що проводите той самий тімбілдинг в себе на роботі.
Дякую вам.
А проект «Футбольні розмови» завершується. Зустрінемось вже наступної п'ятниці на радіо «Місто над Бугом». На все добре.
Футбол як невід'ємна частина життя, де аматори стають професіоналами, а глядачі – фанатами. Гра, яка приносить задоволення та незабутні емоції. Поринайте у світ футбольної Вінниці із проєктом «Футбольні розмови» на радіо «Місто над Бугом».